Здається, я знайшла ідеальний спосіб зробити чіа-пудінг ще ніжнішим. Починаю з того, що беру половину кокосового молока, додаю чіа і добре перемішую. Залишаю хвилин на 10, щоб насіння трохи набухли. Потім вливаю решту молока, додаю цукор і ставлю на плиту. Коли суміш починає закипати, додаю крохмаль, розведений у воді. Помішую і варю приблизно 2 хвилини. Суміш трохи густіє і стає ніжно-кремовою. Поки гаряче, розливаю в склянки, якраз на кілька ніжних порцій. Даю охолонути, а потім ставлю в холодильник, щоб усе застигло. А тепер начинка. Половину манго нарізаю маленькими шматочками, решту перебиваю в пюре. Змішую все разом і доводжу до кипіння. Коли пудинг охолоне, викладаю зверху холодне мангове пюре із шматочками. Завершую кількома кокосовими пластинами, легко і елегантно. А найприємніше, пудинг виходить дуже ніжний і стійкий, залишається смачним навіть наступного дня. Якщо захочеш повторити, всі деталі рецепта є в описі під відео.